Так, диви, як я швидко йду. Відео, а не біжу.
За сметаною.
Ага.
Так, а де ж та сметана? Мені цікаво.
А от мій сир є.
Та то не твій сир, то якась має бути зі сметаною будка. Так, а ну, ось ця.
Ні.
Ні, не ця, ні, не ця.
Там туалетний папір.
Ну так.
А тут електроприлади.
Життя. Блін, а тут піца.
А може там де твій сир?
Та я не знаю, де вона.
Побігли.
Купи їм сметану, називається. Дали банку. Дали банку. Сказали через дорогу. Через яку дорогу? Тут хліб, продукти, цукерки. Та то не тут. А де тут сметана на розлив?
Сметана на розлив, то сусідня будка, але я не знаю, чи там ще є, чи ні.
А може і собі так
Ага. Чекай, бо там банк. А, фермерське молоко. Знайшли нарешті. У вас є сепараторна сметана на розлив, вже нема?